Дивлячись на цю ляльку-мотанку, складно повірити у те, що невдовзі вона стане частиною дрону, а можливо і не одного, так само, як і усе інше, що знаходиться на прилавках ярмарку. Загальноосвітні та дошкільні заклади Рівного об'єднались для того, аби допомогти нашим Збройним силам.
Сьогодні ми продаємо переважно випічку, смаколики, гарбузовий хлібчик, сушені грибочки, обліпиховий чайочок, все домашнє, все виготовлене з любов'ю, свіженьке. Рівняни з задоволенням долучаються до акції, купують.
Сьогодні Рівне стало осередком благодійності освітян, і від 24 лютого це не вперше. Раніше подібні ярмарки організовували у кожному навчальному закладі окремо. Сьогодні колективи шкіл та садочків волонтерили разом заради спільної мети.
Ми не ставимо собі за мету якусь суму, ми розуміємо, що все, чим ми зможемо допомогти, піде на користь, тому для нас не важливо, якою буде сума. Ми знаємо, що вона буде велика, оскільки кожен усім серцем вболіває за те, щоб ця сума була чим більше.
Представники навчальних закладів Рівного задля безпеки знаходились у 5 різних локаціях. Одну із них облаштували поблизу Палацу культури «Хімік». Попри дощову погоду, торгівля не зупинялася.
Хочемо допомогти, хто чим зможе. І вже наша ярмарка, як сказати, іде потихеньку, ми збираємо кошти, вже в нас зібрана певна сума. От, я думаю, що вони підуть на благо нашим воїнам. Це дуже важливо, це наше сьогодення, це наше відчуття, це наш душевний біль і біль нашої країни, і кожна людина до цього, і кожна дитинка, ми всі до цього долучаємося.
Рівняни і справді активно долучаються до участі у ярмарку. Люди розуміють, у цей непростий для України час важлива кожна гривня.
Піднімає і дух українського народу, і завдяки нашим таким зусиллям разом йти до перемоги. І цим ми підтримуємо наших військових, і вони бачать нашу підтримку.
Освітянка Катерина Сичик – одна із організаторів благодійного ярмарку. Вона й розповіла нашій знімальній групі, на що спрямують виручені кошти.
Було вирішено, що на ці кошти, які ми зберемо на даному ярмарку, ми скеруємо їх для воїнів Херсонського напрямку, для придбання дронів, а також облаштування для того, щоб зробити виїзну лазню.
Подібні ярмарки організовували і до війни, та їх мета була іншою. Двічі на рік учні та вчителі збиралися, аби допомогти школярам, що мають серйозні недуги. Організатори кажуть, цей ярмарок не останній.
До того, як будемо мати переможний мир, до того, як Україна здобуде перемогу, думаю, будемо планувати і будемо проводити такі ярмарки. Можливо, вже не так от десь в один день і в різних локаціях міста, але в закладах наших, то будемо обов'язково це робити.
На момент написання сюжету освітянам вдалося зібрати майже 585 тисяч гривень. Проте сума ще не остаточна, оскільки підрахунок продовжується.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.